Добрий день, шановні гості, викладачі та студенти. Ми раді вас вітати на святкуванні вісімдесят шостої річниці відділення електропостачання. Оплески! А зараз слово для привітання рідного відділення з днем народження та гостей з наступаючим Новим роком надається завідувачу відділення електропостачання Нагорній Світлані Олександрівні.
Шановні гості, адміністрація, викладачі коледжу та шановні студенти. Дуже хочеться привітати, напевне, з усіма святами, які були нещодавно, які будуть тривати вас, у вас по шістнадцяте січня, може, можливо, в кого довше, хто довше буде вдома сидіти. Але, перш за все, підсумовуючи тиждень, тиждень відділення, хочеться сказати, що студенти і викладачі відділення постаралися на славу. Правда, хлопці? В першу чергу хочу побажати студентам гарного складання екзаменаційної сесії, гарних оцінок, високих стипендій і всього самого найкращого. Ну, а нам гарного святкування всіх свят, які будуть в подальшому. Дякую.